Півонія Blushing Princess. Це ніжний сорт з напівмахровими квітами. Квіти мають щільні, але ніжні пелюстки, які часто відкриваються рожевими, а з часом стають білішими із яскраво-жовтою серединкою. Цей сорт витривалий, має міцні стебла, які не потребують підв'язки і виростають у висоту до 90 см. Діаметр квітки до 18 см. Квітка напівмахрова, яка схожа на троянду. Це сорт раннього цвітіння. Аромат має дуже легкий та приємний. Це справжня знахідка для весняного саду, який не потребує яскравих фарб після зимових холодів. Blushing Princess привертає увагу своїми пишними суцвіттями, які асоціюються зі справжньою розкішшю. Безподобна півонія, яку варто висадити у себе в квітнику.